Ми приїхали в Полтаву в самому початку війни. Ми бачили, як горіла границя, тому що ми жили на окраїні Харкова. Це було дуже страшно. Це був страшний сон, який не піддавався ніякому розумінню. Ми бігли куди, не знали куди. Ми просто бігли. Найближчим містом була Полтава. Тому ми прибігли сюди, і нам дуже повезло. У нас були, були тут знайомі, але вони вже теж поїхали кудись в друге місто, але нам оставили квартиру. І ми приїхали, і у нас вже був якийсь притулок. Нам дуже допомагали. Люди відкликнулись, люди були дуже добрі до нас. І я почала трохи душою відтеплюватись і почала малювати, знову малювати. За професією я архітектор. І все життя мріяла малювати. У мене сестра була художником. І я навіть, мабуть, якось трошечки заздрила їй, бо вона могла передати цю красу Всесвіту, красу землі, мріяти і показувати, яка, яка прекрасна наша земля. Я почала малювати в двохтисячному році, коли почався ковід.
Поч... Ага.
Він посадив нас всіх вдома, і було, був час, коли можна було малювати, і я це почала робити. Спочатку це були маленькі квіточки, якісь пейзажики, замальовочки, потім уже великі пейзажі. Коли ми приїхали в Полтаву, то тут перші мої квіти були це маки, дві картини маків, які були посвячені тим хлопцям, які загинули в перші дні війни. Ну, а потім вже просто квіти. Квіти для тих полтавчан, які відкликнулись і допомагали нам. І мені хотілося, щоб всі жіночки дивились на ці квіти і теж раділи, і вірили в те, що буде все добре. Люди відкликнулись на мої малюнки, на мої картини і запропонували зробити виставку у бібліотеці імені Котляревського. І була виставка, були квіти, було весело. Я дуже, дуже дякую всім, хто мене підтримав.
Ці, ці малюнки, вони мені дають натхнення в житті, вони дають мені віру в те, що буде все краще. І я думаю, що і надалі я буду теж малювати і, і жити. І буде у нас все добре. Я буду малювати море, тому що море це воно змінюється, змінюється як наше життя. Воно таке ж непередбачуване, як, як наше життя, як наші дні. І я думаю, буду його малювати. Наразі мої картини сподобались людям. Вони і в Івано-Франківську зараз, і в Донецькій області декілька картин, і в Києві, і також за кордоном. <laughs> За кордоном це Канада, Америка, Іспанія, Німеччина.